Друзі, всім привіт! Запишу порівняльне відео за зовнішніми ознаками двох інверторів. Один з них придбаний на Temu 2 місяці тому за 81 долар, інший придбаний наприкінці 2022 року на німецькому Амазоні. Приблизно однакові характеристики. На німецькому Амазоні він за ті ж самі приблизно 80 доларів куплений. Давайте покажу, чим вони відрізняються більш детально. Більш детально, але візуально, без внутрянки. Отож, бачимо, це придбаний на Temu. Показано, що він має 3500 Вт максимальної потужності і 1200 Вт сталої. Він має правильний синус, ну, тобто він нормально там працює з котлами, заявлено. Має один кулер, має один універсальний розйом під розетку і має табло, там, де показується напруга і скільки заряду у акумуляторі. Більше ніяких там серійних номерів чи ще щось, ну, нічого тут такого немає. Ось 3500 і 1200 Вт. Бачимо, так? Є варіант, куплений на німецькому Амазоні, 3000 Вт максимальної потужності і 1500 сталої. Написано Solartronics, Лейпциг, Германія. Ну, скоріш за все, він теж вироблений десь в Китаї, але за німецькою там технологією, або на німецькому заводі якомусь, ну, або по німецькій ліцензії. Має один кулер, має другий, має третій. Має також він два роз'єми під вилку і має вхід під USB. Давайте порівняємо їх по вазі. І 3000 я сказав. Модифікована синусоїда, кастомізоване керівництво по експлуатації приклеєно. І бачите, наліпка з серійним номером. Серійним номером. Отож, дивимось. Ну, бачимо, в принципі, кухонні ваги не сильно хочуть її важити. Чомусь тару рахують її. 2,5 кг важить німець. Так, давайте обнулімо його. Інвертор з Temu. Так, ну що вони якось так реагують? Ну, бачимо, кілограм 300 і 2500. В принципі, характеристики одні ті ж самі. Не знаю, для мене все ж таки німці є більшим еталоном у машинобудуванні. Їхня продукція котирується значно вище, значно дорожча. Ну, тому висновки кожен може робити свої, але, як на мене, німецький ще може достатньо довго служити. Ну, Temu теж працює поки що ці 2 місяці тому я замовляв, місяць вже в мене. Зараз буду його вмикати. Котел, в принципі, працює. Але від модифікованої німецької синусоїди він теж працює. Тому якось так.
Чому така різниця в вагах? Ну, це кожен по-своєму може вирішувати. Бачимо, німецький має більший такий захист, ну, тобто обдув додатковий. Я думаю, там всі ці конденсатори більш надійні, різні там ось ці катушки. Тому якось так. І я думаю, в принципі, 80 доларів 22-го року і 80 доларів 26-го це, в принципі, різні 80 доларів. Ось таке коротеньке порівняння, друзі. Всім дякую за увагу. Побачимось.